Всім привіт! Доброго вечора. Робили закупи сьогодні в магазині Lidl. Німецький магазин. Значить, е, закупи робили, бо готуємося до е, суботніх, е, суботнього мероприятия празднования дня рождения мого і Нікодема, плюс розкриємо секрет, хто ж у нас буде родиться, мальчик чи дівчинка. Коротше, показую, що накупили е, всього, повністю завалений стол, м, е, але е, цей, і ще навіть не все купили. Ще, ще багато чого треба докупити, тому що магазини полупусті, у них в суботу праздник, і, і вони ем, зараз купляють всі магазини. Вот. Е, показує мені, що я, я можу знімати тільки минуту сорок два чогось. У мене, мабуть, щось із пам'яттю, треба очистити пам'ять. Так, очистила трохи пам'ять. Ніхера себе, я багато очистила пам'ять. Воно мені пише вісім минут можна знімати. Ну, коротше, по бирику, значить. Бо нема часу, я така заморена сьогодні, що капздець просто. Накупила помідорів, казала, бо буду їх начиняти салатом, отдельно зніму вам рецепт. Потім купила синенькі. Теж буду їх е, цими пластрами такими жарити і начиняти. Е, Потім купила шампіньйони крупні, теж буду їх начиняти фаршем, е, зверху з сиром. І все це запікається в духовочці. Теж вам я покажу потім. Ось отдельний рецепт, шампіньйони красиві. Купляла не в Lidl, купляла отдельно на базарі, тому що в Lidl е, маленькі, а мені треба були крупні. Коротше, горошок на олів'є. Е, Це е, концентрат помідоровий, в смысле томатна паста, е, капуста на пирожки, мука. Е, Пирожки з капустою буду жарити, бо дуже е, в Польщі е, люблять поляки этот саме, ці пирожки. Дуже всім понравилися, і вони мене постійно заказують, щоб я нажарила цих пирожків з капустою. Коротше, сливки тридцять відсотків жирності. Е, Це треба буде фарш е, для грибів, для шампіньйонів, щоб е, фарш був сочніший. Масло сливочне е, вісімдесят два відсотки екстра. Кукуруза е, теж на цей е, на салат, то, що буду начиняти помідори. Це для украшення листя салата. Потім чай Ліптон е, фруктовий чорний. Е, Травичка на салат. Це буде з, огіру, е, з огірками і з редискою. Такий салат буде один. Яйця тридцять штук, булочки вісім штук, отакі вмісто хліба.
Отака, отака булочка. Кайзерка називається, по-моєму. Потім сметана вісімнадцять відсотків. Кофе Якобс. Дрожжі. Тут несколько пакетиків. Це на тісто для пирожків. Е, Даньо сирок, як завжди, малому. Значить, петрушка, петрушка, укроп, укроп, зелень. Ще треба було зеленої купити цибульки, але не було. Тож завтра все буду докупляти бідрюнки, мабуть. Квашені огірки на цей, на олів'є кислі. Цибуля, морковка, так, тут мука, картошка, тут два кілограма, і ще десь два кілограма, а ось ще два кілограма. Е, потім помідори е, ці коктей, коктейльові. Коротше, сладкі маленькі ці, не, не, не чері. Це я хотіла чері, але там не було. Е, були якісь імпортні сладкі, написано, але вони крупні. А мені треба такі маленькі, бо я буду на шпажках робити помідор, ось міні-моцарелла, отаке, ось як воно нарисовано. Помідорчик, моцарелка, і ще хотіла я завтра заїхати в український магазин і купити якоїсь сухої колбаси нашої, щоб був кусочок колбаски, помідорчик і сирок. Отак от я хотіла. Теж вам покажу, буду потім ще знімати, як я буду готувати. Бо це все тільки закупи, а вже вечір, уже пізно, я нічого сьогодні робити не буду. Так вийшло, що е, заїхали, зробили закупи з е, тестем, можна так сказати, бо він нас забирав із Голінюва, ми пізно освободилися з больниці, так як я казала в предыдущому відео, як я лоханулася в больниці, то і сиділа дуже довго і прийшлося забирати нас машиною, а не їхати нам з малим маршруткою. Лимончик купила. Е, потім так, це міні, ця моцарела. Значить, оці помідори. Що тут іще? Молоко в цьому, в цьому в, в пачках, бо теж я тісто роблю з молока, а не з води. Це теж мука тортова. Я завжди беру тортову в Польщі муку, вона вроді би сама лучша. Коротше, крилишка будуть запікатися в духовці і е, голінь, ножки. Крилишків взяла чотири пачки, десь по пів кілограма, воно десь так виходить в середньому. І голіні взяла три пачки, теж е, десь по п'ятсот, по шістсот грам. Ну, десь хай буде пів, по пів кілограма в середньому. Е, от. І фарш свиноговяжий, це на гриби, на, на фарширування грибів, шампіньйонів.
І ще я не докупила е, крабові палички, е, не докупила м, этот самый тунець, бо мені треба в собственному соку, а там був тільки в, в олії, подсолнечному маслі. М, Вот. Що там іще? Ну, коротше, треба ще продивитися список, що я не купила. Завтра все будемо докупляти. А так, в принципі, все. З того, що я купила в Lidl. У мене просто навіть не вмістилося все в корзину. Малий заснув в машині, прийшлось там його караулить. Я ходила сама з, ти, з, цією, з тим вузком, з тією корзиною. А корзина повна, тяжола, там не, не я ходила за, м, з корзиною, а корзина со мною. Куди корзина, туди і я бігла, блядь. Куди вона їхала, туди я і бігла. Бо вона тяжола. Коротше, е, быстренько по ценам. Ну, що по ценам? Яйка, е, яйця тридцять штук, шістнадцять злотих, якась акція, походу, була. М, е, Салати, ота трава, оця осьочки, чотири п'ятдесят. Помідори малинові, кілограм м, вісімнадцять злотих. У мене почти три кілограма получилось, нічого себе. Ну, бо у нас буде аж чотирнадцять чоловік, поэтому надо е, було багато брати. Е, вот. Мука е, два тридцять сім один, одна пачка. Я взяла дві. Е, Молоко одна пачка три двадцять дев'ять, я взяла дві. Капуста обична ця біла е, два тридцять дев'ять кілограм. У мене вийшло на чотири шістдесят. Значить, куриця, е, ножки дванадцять злотих за кілограм. Е, моцарела оця маленька е, кружочками, одна чотири, чотири злотих одинадцять грош. Потім сметана вісімнадцять відсотків два двадцять дев'ять. Е, Морковка за кілограм два двадцять дев'ять. У мене менше вийшло кілограма. Е, Потім е, крилишка курячі, почти одинадцять злотих кілограм. Е, М'ясо, е, с- чи цей м, фарш свиноговяжий тринадцять злотих кілограм. Е, Сирок три сорок два один, ми три взяли. Огірки квашені, ця упаковка п'ять двадцять дев'ять в упаковці тут м, сімсот грам. Ну, це, мабуть, з водою сімсот грам, а, б- да, а по без води чотириста. Ну, мені на олів'є хватить з головою. Потім е, синенькі, значить, сім злотих кілограм.
Ем, Салат, салат оцей, трава для украшення, що я брала, п'ять сорок дев'ять, теж вона поштучно. Е, два з половиною кілограма картошки е, десять злотих, воно розфасовано. Так, продовжуємо. Картошка два з половиною кілограма десять злотих розфасовано. Е, Потім оці маленькі помідори двісті грам, одна пачка е, по дванадцять злотих. Е, Укроп два злотих, петрушка два злотих. Е, Це все було. Дрожжі одна пачка три дев'яносто дев'ять, але там шість пачечок маленьких. Е, Сметана м, вісім дев'яносто дев'ять, а, сливки, це сливки вісім дев'яносто дев'ять, чай сім злотих, масло е, сім злотих, кукуруза чотири злотих, горошок е, три злотих, м, е, концент-, е, томатна паста чотири вісімдесят п'ять, цибуля п'ять, ем, так, е, булочки е, одна штука тридцять три гроша. Е, потім е, кофе Якобс там двісті п'ятдесят, по-моєму, грам. Написано, короче, тридцять два злотих. І, і все. І всього вийшло на триста шістдесят два злотих шістнадцять грош. Оце все. І ще треба докупити огірки, теж свіжі треба купити. Крабові палички. Ну, короче, багатенько ще треба чого докупити. Треба в список заглянути. Зараз це все розкладаю, щось повечеряємо з малим і купатися, і спати, бо у мене вже немає сили сьогодні ні на що просто. І завтра починаємо готувати це все потихоньку. Все. Всім спасибо за внимание, всім пока, спокійної ночі.